Вітаю, друзі!
Добрий день, Володимир та Ольга.
З вами Оля та Володимир. Ми сьогодні розповідаємо вам про вивчення англійської мови в Канаді. Вирішили так підсумувати наше знання з приводу вивчення англійської мови, що треба робити, щоб швидше і ефективніше вивчити англійську мову.
Нащо вам, що вам взагалі та англійська мова в Канаді?
Ну, насправді це одна з головних і найважчих, напевно, тем для адаптації в Канаді — це саме англійська мова. Тому що зі знанням англійської пов'язана ваша кар'єра, пов'язан ваш заробіток, пов'язана та успіх.
Успіх і рівень життя, багато речей.
Тобто все зав'язано саме на вивчення вами англійської мови в Канаді. Спочатку про спонсорів цього випуску. Це ком'юніті власників бізнесів Board. Це люди, які мали бізнеси в Україні, в Європі, приїхали зараз до Канади, бажають відкрити свою справу в Канаді або вже відкрили. І вони організували таку співдружність, збираються постійно, спілкуються, обмінюються досвідом. Переходьте за посиланням, дізнавайтеся, коли там наступна зустріч. Приходьте, спілкуйтеся з власниками бізнесів, якщо ви самі бажаєте стати власником бізнесу в Канаді. Так от, щодо англійської мови. Давайте спочатку про нашу історію, чи як ми вчили англійську мову. Вчили ми її давно, <laughs> зі школи, можна сказати, але це було таке, ну, casual, як це по-англійськи.
Багато років. Я ненавиділа в школі англійську мову.
Тобто
То було щось страшне. Потім я почала вчити вже на роки, коли я пішла працювати, я зрозуміла, що мені вона потрібна, це різні курси.
було таке відчуття ще коли ми жили в Україні, що без англійської нікуди. Я коли шукав роботу в Україні, так прослідкував таку залежність, що якщо ти знаєш англійську на більш-менш нормальному рівні, то можна було сміливо прибавляти $500 до зарплати. І це в моєму випадку це працювало так.
Моєму так працювала. Якщо ти хочеш піти в міжнародну компанію працювати, like Procter Gamble, я навіть мала інтерв'ю на англійській мові. Тобто вона була потрібна, але рівень тої англійської мови, ми вважали, що у нас був нормальний рівень, але Канада трошки інше показала.
Коли ми їхали до Канади, ми їхали через навчання. Спочатку думали, що я буду навчатися, я пішов, здав IELTS, здав його на 6, але все одно це трошки не вистачило для коледжу, і потім моє бажання навчатися пропало. Але поряд людина, яка любить навчатися і молодша за мене, тому я вирішив, що ні, <laughs> треба ось Олі вчити англійську мову і йти здавати іспит для навчання в коледжі.
Не навчатися.
Ну, тобто, коли я здавала мову, там різні варіанти тестів по-різному, але speaking у мене був на 7,5 з 9. Тобто я, ну так, наче нічого, такий результат. Але коли я приїхала до Канади, я зрозуміла, що він близько не там, тому що та вся мова, яку ми вчили, це була бізнес англійська, вона не дуже тут допомагає, якщо ти в побуті, якщо ти пішов до лікаря, якщо ти пішов в магазин, якщо ти пішов працювати не в бізнес, або просто хочеш розмовляти, то нам,
Так, реальність, канадська реальність, вона так все поставила на ноги, то що та мова, яка ми думали, що нормальна, для Канади виявилося її недостатньо.
а може більше в нашій голові.
І це трошки вгнало мене особисто в депресію, таку мовну депресію я її називаю, яка у мене тривала навіть не один рік. Коли постійно так думав, що моя англійська недостатня, так стіснявся розмовляти, там, висловлювати свою думку і так далі. Тому головна порада для тих людей, які тільки приїхали: не стісняйтеся своєї англійської мови. Ви навіть якщо все життя проживете в Канаді, до рівня носіїв мови, може, ніколи не дійдете. Але в великих містах канадських, там, таких як Торонто, наприклад, тут усі приїхали колись, і у всіх людей мова на такому поганому або середньому рівні.
Ну, різні люди, канадці розуміють, в них хтось, коли хтось приїхав.
Так. Так, і найголовніше, що канадці адаптувалися до цього. Тобто прийдете ви на роботу кудись, то ніхто не буде очікувати від вас, від іммігранта, ідеальної англійської мови. Все одно вас люди зрозуміють і будуть намагатися зрозуміти. Тому треба розслабитися і просто почати розмовляти. Це
Якщо ви швидко почнете розмовляти, навіть погано, навіть якимись простими словами, тим краще для вас. Цей страх розмовляння, розмови – це дуже, ну, дуже погана штука для вас в вашому розвитку англійської мови. Тобто розмовляйте, як тільки ви знаєте два-три слова, розмовляйте жестами, як можете в магазинах, і то дасть вам більше свободи.
так. І ви нікуди не втечете від англійської мови, особливо якщо ви будете залишатися в Канаді, отримувати піар, тому що треба здавати іспити, там IELTS, CELPIP, які завгодно. Там, після того, як ми приїхали, я два рази ще здавав CELPIP, чи навіть три рази, я не пам'ятаю. Там перший раз не вистачило балів, другий раз перездав, трошки краще було.
Два рази десь.
Так, тому що, ну, і це така буденність канадського життя, постійно вчити англійську мову. Нікуди ви не втічете, тільки якщо вас не привезли до Канади в якомусь малому віці, Або вже там ваша бабуся або дідусь, якого ви привезли до Канади, їм, напевно, вже та англійська не потрібна. Тому що на роботу вони ходити не будуть зазвичай, а там в аптеку можна, в банк або там кудись в ресторан сходити в тому районі, де вас зрозуміють, там десь на Етобіка, наприклад.
Потрібно, але не так. Ну, але навіть в такому випадку я б сказала, що треба вивчати мову в будь-якому віці, тому що вона робить вас незалежними від когось, чогось, кудись піти з кимось, щоб не шукати перекладачів. Тому висновок перший: мова потрібна. Як її вчити?
Як її вчити? Перше, це готуватися до іспитів, але треба розуміти, що мова на іспитах і мова у житті, у бізнесі, у кар'єрі — це абсолютно різні мови. Тобто, то, що у вас там в IELTS мене оцінили 6, це далеко не та шістка, яка дозволить вам нормально працювати і розмовляти, проходити співбесіди і так далі.
І розмовляти, бути впевненим.
Мова, наприклад, для того, щоб провести співбесіду, там, продати себе на співбесіді, це зовсім інша мова. У мене десь я досяг такої майстерності в проходженні співбесід, що мене там досить швидко взяли на роботу, а коли я прийшов на роботу, я зрозумів, що моїй мови достатньо для проходження співбесіди, але недостатньо для того, щоб нормально працювати.
Це не IELTS мова.
Це такий був трошки шок <laughs> для мене.
Ну так, то взяло багато, ну, якийсь час взяло, щоб її розвинути. Я б сказала, я ще не там, мабуть, що як я хочу, я ще не native speaker, але я знаю, що то опять більше в моїй голові.
Ще такий є нюансик цікавий. Якщо ви займалися музикою колись, є у вас музична освіта, ви там відчуваєте, да, сольфеджіо у вас, то вам буде легше вивчити англійську мову, ніж іншим людям.
Сольфеджіо.
А стосовно віку, також, напевно, молодим людям набагато легше, тому що там мізки ще так більш пластичні, плюс менше страху, <laughs> більше впевненості в собі.
Це взагалі так.
Ну, тобто, чим молодша людина, чим у такому ранньому віку ви приїдете до Канади, тим легше вам буде вивчити англійську мову.
Але, мабуть, що такі люди не дивляться нас, тому то порада не для вас.
Так. А стосовно як вивчати ще. Екзамени, іспити, готуватися до них. Друге, це таки досить проста порада, але багато, ну, дофігіща людей її не використовують. Це не переводять свої девайси на англійську мову.
Приїжджають люди, роками живуть в Канаді і використовують там російську або українську мову на телефоні, на комп'ютері, там де завгодно. Ну,
Такі маленькі, маленькі зміни, але вони будують дуже великий результат потім.
да. Вивчання мови — це завжди якийсь такий resistance, спротив внутрішній, зовнішній, і подолати ці, от, навіть якщо ви не можете прочитати там у себе в телефоні на англійській мові меню, <laughs> якщо ви не можете таку фігню подолати, то як ви будете вчити там англійські часи там, або там розмовляти на роботі?
Здогадайтесь.
Ну, тобто робіть такі маленькі, так, покажи книжку.
Зміни починаються з маленьких книжка, да, то.
<laughs> Да, Atomic Habits, читайте книжку.
Потім я б ще стала дивитися якісь фільми на англійській мові. Ми стали дивитися ще в Україні, але спочатку прості фільми, як Friends, або Moms, або якісь дуже такі прості сіткоми. І ви можете дивитися або з субтитрами, або без, і вчити. Якщо у вас є дуже такий dedication до навчання, то можете ще виписувати. Я знаю людей, які виписують фрази, фразеологізми. І слухайте, якщо ви розумієте 10%, то сьогодні, завтра будете 15, 20, і так воно ви
Так.
навіть свої вуха ви натренуєте на те, щоб розуміти англійську мову.
Дуже, дуже класний спосіб, саме, да, це візуальна інформація і аудіо, якщо ви аудіо. Я, наприклад, аудіо сприймаю краще, ніж візіо. Тому слухайте аудіокнижки, радіо слухайте. Ми коли приїхали, першим часом там купили машину, їздили, я постійно включав розмовне радіо, новини, і ось слухаєш ті новини і думаєш, що там відбувається.
Нічого не розуміла, майже.
А потім з часом воно прийшло, це розуміння того, і як діти маленькі. Коли дитина народжується, вона ж не розуміє, що їй кажуть батьки, але за 2 роки <laughs> вони вже всі розмовляють. Так само і ваша англійська мова. Коли ви в цьому середовищі, де всі розмовляють по-англійськи, так, відкрити разум, не боятися того, що ви не розумієте, і воно з часом прийде, і це розуміння.
Якщо ви відкриті до того середовища, то воно буде. Я б ще сказала, дайте собі час, тому що люди приїжджають, вони хочуть, щоб за місяць, за два вони вже були fluent English. Ні, дайте собі час в плані того, що не думайте, все, я нічого не можу, бо за 2 місяці я нічого не розумію. Ні, то все приходить з часом, просто дайте собі таку можливість. Потім ще що я робила? Я брала книжки, які я читала до того на українській або російській мові, і перечитувала їх на англійській мові. Дуже дієво, тому що ви розумієте, про що та книга. Якщо ви не розумієте якесь слово тут, слово там, воно вас не так дратує, якщо ви взагалі взяли цю книжку в перший раз. Я читала «Гордость и предубеждение», там «Марсіанин», такі книжки.
Я Гаррі Поттера 4 рази починав. <laughs> Не дочитав.
І то мені, особливо якщо ви будете читати хоча б 10 хвилин в день вголос, то дуже крутий результат. І ще мені казав мій репетитор колись в Україні, тому що ви взагалі читаєте, то класно, ви ще чуєте, як будувати ті конструкції в англійській мові, ви ще робите собі pronunciation якийсь там, намагаєтесь. То дуже класний. Тобто 10 хвилин в день, через місяць ви побачите шалений результат.
Так, і саме вголос, тому що, щоб чути як ви розмовляєте саме.
Саме вголос, щоб
А що ще, як вивчати мову? Це ходити на заняття.
говорити.
Люди, які приїжджають по CUAET, мають можливість безкоштовно займатися з англійської мови.
Ну, якщо вони не працюють, є у вас час, ходіть на заняття.
Так, можна на вихідних займатися, різні є групи, різного рівня, вам доведеться здати іспит <laughs> зі знання мови, перш ніж вас запишуть на ті курси. А ось багато українців ходить, і багатьом людям вони подобаються ті курси.
Але я думаю, що дуже такий не дуже швидкий результат, тому що в групах то воно завжди не дуже круто. Я би ж пішла до, якщо є можливість, до якогось або онлайн вчителя, або не онлайн тютора, то шукала би такі варіанти, як є Preply, дуже багато варіантів є. Мені здається, що буде набагато швидше, ніж у групі, тому що якщо у вас є час, група круто, networking, ви out there, але якщо ви не маєте часу і хочете якнайшвидше, то tutoring.
Так, в мене був досвід і в групі, ходив я на ті безкоштовні курси. Не сподобалося, тому що за 2 години навчання от ти там два речення сказав на англійській мові і все. А потім насправді немає результату. Тому я займався онлайн через сервіс Preply, буде посилання під цим відео, можете перейти. Там багато різних репетиторів з різних країн, різного рівня, різної ціни.
Різної ціни.
По-моєму, від 10 доларів на годину можна знайти собі репетитора. Українців багато там преподають англійську мову.
Я займала, так, я шукала і займалася, коли приїхала з репетитором.
Несподівано.
І ще така дуже класна штука мені допомогла в свій час, це Toastmaster. Це такі зустрічі людей, які намагаються, не казати тости і пити, але вони намагаються навчитись гарно спілкуватись і ораторське искусство, так.
Ораторське искусство.
Якщо ви приїжджаєте, я коли приїхала, мені, щоб там одну зустріч підготувати, якийсь один спіч, займало дуже багато часу. І потім, вже коли на 10-й раз я то казала, я прийшла майже не підготовлена, і я просто розповідала. Тому що це теж тобто в дуже friendly обстановці, environment, ви маєте можливість розказувати і володіти вашою англійською мовою
Так, це міжнародна взагалі рух, це Toastmasters вони називаються, є у них багато сайтів, цікава структура організації, така секта, <laughs> можна сказати. Але насправді дуже, дуже сильно я вам раджу туди сходити, хоча б раз спробувати як.
Вони дуже багато є де. Майже в кожній бібліотеці, при якихось компаніях, дуже багато. Заходите на Toastmaster сайт, вводите свій код, і воно вам видасть всі ті location и. Тому мені сподобалось. Що ще? Тобто ви шукайте будь-яку можливість розмовляти. Магазин, Toastmaster, подзвоніть комусь, якимось, хтось вам дзвонить щось продати, розмовляйте з ним, тому що ви йому нічого не винні, він робить свій бізнес, а ви робите свій бізнес, ви тренуєте англійську мову.
Так, тобто головна ідея — це споживати інформацію різними шляхами. Тобто читати книжки, слухати аудіокнижки, слухати радіо, дивитися серіали, писати навіть там, на роботі якомога більше спілкуватися з колегами, чи колеги англомовні, звичайно.
Писати, спілкуватися.
Тобто, чим більше ви будете з різних сторін споживати ту англомовну інформацію, тим легше вам буде, тим швидше ви вивчите англійську мову. Але, як вже Ольга сказала, це все займає час. У мене це зайняло приблизно 2-3 роки, перш ніж я відчув, що моя англійська мова більш-менш нормальна.
Ну, це не означає, що нічого не робили 2-3 роки. Просто коли мозок приходить до того моменту, що ти вже або don't care, тобі байдуже, або ти вирівнюєш свою мову, плюс тобі ще й байдуже. Тому що всі розуміють, що ти такий, як ти, всі друг друга розуміють, всі друг друга прекрасно спілкуються. Якщо вас взяли на роботу, то люди, значить, знали, що вони роблять, вони вас чули, вони розуміють. І навіть коли я знаю, люди беруть на роботу, я от розмовляла з однією менеджером на роботі, вона взяла дівчинку, як тільки приїхала, не з України, з іншої країни, але теж не англомовна. Вона каже: да, я розумію, що вона буде трошки не впевнена перші там місяці або два, але ж то англійська мова, вона вивчить. Тобто навіть так роботодавці йдуть, вони розуміють, що ви її вивчите. Тому ніякого страху, робіть свій план і робіть щось, маленькі шажочки кожен день.
А ще, якщо ви можете зробити найкраще, це вивчати мову до переїзду до Канади. Тому що, якщо ви думаєте, що у вас у середовищі мова сама до вас прилипне, вона не прилипає без праці. Вивчення мови – це справді важка праця. А люди щоденно, люди бісить те, що вони приїжджають, не знають мови.
Щоденна.
Люди бісять, що вони не можуть її швидко адаптуватися. І саме через недостатнє знання мови всі проблеми. Люди виїжджають з Канади в основному через те, що там Канада не зайшла, але вона не зайшла. Головна причина не заходу Канади, то що люди не розуміють, що тут відбувається. Тому що
І їх не розуміють, да.
недостатньо англійської мови.
Тому то починайте сьогодні, не завтра.
Якщо так, вчіть сьогодні мову, коли декілька місяців до переїзду, коли вже так трапилося, що ви вже в Канаді, але мова погана, то не засмучуйтесь, а просто беріть себе в руки і вчіть ту мову.
Я би навіть сказала, якщо ви не знаєте, якщо ви будете переїжджати, не відкладайте вивчення мови до моменту прийняття рішення. Тому що мова в найгіршому випадку, якщо ви не переїдете і залишитесь там, де ви є, мова вам нічого поганого не зробить. Ще тільки вона розширить ваші горизонти і вона дасть вам більше можливостей, де б ви не знаходились. Тому що знання мов, різних мов, воно, ну, дуже круте.
Я стільки раз людина, скільки мов я знаю, є такий вислів, тому ось ставайте багатовимірною людиною.
Так.
На цьому все.
І вчіть мову.
Дякую, що нас дивилися. Напишіть в коментарях, як ви вчили мову, який ваш рівень.
Вчите мову.
І сподіваюсь, що будете дивитися нас надалі. Пока-пока.